Доброго дня! Сьогодні будемо розпаковувати дбж або ІБП. дбж 500 Вт, пікова, номінальна 300 Вт. Це саме слабе з цих моделей. Тобто таке підходить для котла, для комп'ютера, ну, для іншої техніки можна використовувати. 350 Вт це йде номінально, пікова 500 Вт. Зараз розпаковка і огляд дбж самого. Зараз все будемо показувати. Зараз запаковане. Зараз будемо розпаковку робити. Зараз пару секунд пауза. Дальше ось так розпакували ми з целофана. А тепер робимо огляд дбж. Ось пише 500E, ну це 500 Вт. Він іде далі з обратної сторони показую. І далі ось так з обратної сторони виглядатиме. Ось це є розетка 220 вольт на 16 ампер. Даже пише 250 вольт. Із заземленням розетка. 16 амперна. Дальше ось ця, ну, вилка, правильніше не розетка, вилка. Вона включається в обичну сеть 220, в обичну мережу 220. Це йде провод для зарядки акумуляторів. Тобто акумулятори підключаються до цих проводів. Плюс, мінус, плюс, червоний, мінус, Чорний. Цим проводом, що включається в 220, буде заряджатись ці акумулятори, які під'єднані будуть до цього ДБЖ. Далі з обратної сторони, що в нас є? Є дві розетки. Дві розетки 16 амперні, 250 вольт. Одна і друга. Друга йде заземлення ось таке штиркове. Ось так виглядає. Одна розетка стандартна, така як в нас. Далі це предохранитель іде. Кнопочка предохранитель. Далі це є вентилятор кулер. Тобто він включається для охолодження електроніки і для трансформатора охолодження. Ось така назва його тут, все те, що пише. Далі ось це є зарядка самого акумулятора. Який акумулятор буде під'єднуватись сюди. Зарядка або на 5 А, або на 10 А. Ось так. Зараз включено на 10 А, так як кнопка сюди висунута. Коли нажимаєш кнопку, вона рівняється з корпусом. І це йде 5 ампер зарядка. На 5 ампер буде заряджати. Або отак 10. 5 ампер, 10 ампер, 5 ампер, 10 ампер. Ось так. Вентилятор кулер. Це якби для охолодження. Далі сеть 220, там 230 вхідна. Це для зарядки акумуляторів. Далі два виходи, це йдуть на акумулятори. Під'єднуються. Ось так. Далі тут під'єднується перемінка, а тут постоянка до акумуляторів. Отак, до акумуляторів постоянка. Далі і буде вихідна напруга. Це буде 220 перемінний ток. Ну, перемінна напруга. Отак буде виходити. Тобто, якщо пропадає сеть 220, ось ця, тобто буде працювати як байпас. Ну і для зарядки акумуляторів, коли є світло, воно буде споживатись від цього провода і буде заряджати акумулятор, ці, що під'єднані. Коли світла нема, тобто, коли світло є, воно ще буде напряму споживатись, тобто заходити сюди, стабілізувати і виходити Перемінна напруга буде. І далі заодно, коли світла нема, то тоді буде споживання йти від акумуляторів. Кого цікавить дане дбж або ІБП, звертайтесь. Номер телефону буде в кінці відео, або звертатись на Viber. Ось такий короткий огляд даного дбж. Тут є заводська пломба. 24 рік випуск. Далі зараз ми можемо просто під'єднати, показати, що воно буде працювати. Ось так. Тобто запуск. Можете. О, запустилось. Щось довгувато, але запускається. Бо я думав, що нема світла. Але світло є. Так, тут показує вхідна напруга 220 і вихідна 220. 219, отак. Тут вмонтований стабілізатор. Стабілізатор напруги. Тобто інвертор на чисту синусоїду, стабілізатор і зарядка акумуляторів. Тобто три в одному вмонтовано. Це дуже класно. Далі ось ця кнопка — це виключати і включати. Це виключення і включення від сіті 220. Ось так. Ось такий короткий огляд даного дбж. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber.